Актуалочка на часі. Нічого важкого в руки не брали, і тут несподівано відчуваємо, як тягне лопатку, затискає верхню частину спини, діафрагма не дає дихати на повні груди, шия наче паралізована, там тягне, там стріляє. Знайома ситуація. Про очевидні причини нам з вами більш-менш відомо. Статичні положення, режим креветочки за комп'ютером, ми думаємо головою, соваємо мишкою, не контролюємо положення плечей, тому отримуємо спазм. І тут все зрозуміло, треба розвантажити, потягнутись, розм'ятись, може сходити на масаж або зробити якусь іншу релакс-процедуру. А от що відбувається, коли ми нічого важкого не брали в руки, не навантажувались, статично довго не сиділи і, в принципі, нічого особливого не робили, але несподівано відчуваємо, як затискається повністю весь грудний відділ, лопатки наче заблоковані, шия болить, віддає аж в ключиці, і діафрагма не дає дихати на повні груди. Стрес. Так, стрес, несподівані новини, тривоги посеред ночі, емоції, які важко пережити, вони також всі впливають загалом на організм, а особливо на грудний відділ, бо він у нас відповідає за почуття. Реагуючи на дискомфорт або небезпеку, ми мимоволі піднімаємо плечі і не завжди це помічаємо. Але наш організм не дурний, він не просто так гормонами стресу стимулює нашу м'язову активність. Це добре. Питання у тому, що ми з цим робимо. Якщо ми не використовуємо механізм «бий або біжи», цей тонус залишається у нашому тілі і перетискає наші суглоби, стимулюючи больові симптоми. Тому зі стресом треба працювати, м'язовий тонус треба вивільняти і виганяти з себе цю реакцію. Покажу вам вправи, які можуть швидко допомогти звільнити і розвантажити грудний відділ. Поїхали!
Перша вправа, яку ви можете зробити вдома, я шуткую, подихати. Збираємо руки на грудях, глибокий вдих на всі легені і далі намагаємось перемкнути дихання на брюшне. По десять-п'ятнадцять повторів на кожен тип дихання, глибокий вдих і видих. Розвантажуємо таким чином діафрагму. Наступна вправа. Розкрутіть плечі назад і вперед, відчуйте трапеції. Далі лікті дев'яносто, змінюємо положення руки, відчуваємо лопатки. Замочок з підкрутом підводимо підборіддя до тулуба і виводимо руки назад. Працюйте на десять-п'ятнадцять повторів в своєму темпі і не забувайте дихати.
Ця вправа розтягує грудні м'язи. Спираючись на стілець або диван, повільно опускаємо плече вниз і піднімаємо вгору. Або на дві руки округлюємо грудний відділ повільно вверх і обережно вниз. Так само повторюємо десять-п'ятнадцять разів в своєму темпі. Наступна вправа з серветками для прибирання. Дуже приємна і корисна вправа – положення на колінах. Схрещуємо руки і виводимо вперед, опускаючи грудний відділ до підлоги. Не поспішайте у цій вправі. Відчуйте найширший м'яз спини, плечі, лопатки. У кого є ем еф ер рол, рол для міофасціального релізу, можна з ним попрацювати, піднімаючи таз вгору, ногами задаємо рух вперед-назад і прокатуємо грудний відділ. Трошки округліть і робіть повільно. Нагадую, що з таким ролом не можна прокатувати поперек. І моя улюблена вправа антистрес – поплескати себе знизу вгору. Ноги, повністю все тіло, руки також знизу вгору. Спробуйте, обіймаю вас.